Доброго раночку, мої любі друзі. Привіт, привіт, привіт. Ну що, продовжуємо мандрівки Львовом. Ми з вами зараз на Соборній площі і прощаємося, але на трошки з площі Ринок, з вулицькою, вулицею Галицькою. Е, лінійка магазинів «Рошен» і моя улюблена галичанка, якраз ви зможете і побачити. Вітання моїм друзям. Так, от готель «Джордж», архітектор Фельнер і Гельнер. До речі, це їх дипломний проект. Стела Адаму Міцкевичу. Певне, що це гордість усього світу і польського народу, тому деякий термін Львів був польським містом, тому певне, що це органічно. Ця будівля, яка сюди вписана, ну, абсолютно неприродно, ну, така спотвора трошки, конструктивно вона цікава, але ж е, по, по вписанню в архітектуру це було зроблено в радянський час чи вже потім перебудовано, напевно, перебудовано, наскільки я пам'ятаю, так? От, ну, львів'яни її дуже не люблять, там часто банки були, я, до речі, ними користувалася. Ну, а тепер Львів правдивий, центр-центр. Е, вулиця Дорошенка, е, там у нас палац Потоцьких, е, там е, муз-, е, палац мистецтв. До речі, мої друзі, коли <laughs> мої друзі, корінні львів'яни, вони кажуть: Оксана, ти знаєш, що у Львові мало бути метро? Ну, коли ще там давно. Я кажу, та невже, блін, ну тут же ландшафт, і сейсміка, і так далі, і австрійські каналізації. Каже, оце мав бути вихід. Я не знаю, чи вони дуркували, <laughs> чи вони просто мене розводили. Ну, це певне, що це була, але було весело. О, в цьому будинку в мене жили друзі. Зараз чарівний будинок, третій поверх квартира, ось там одна, там ми були, і, до речі, коли вони її переобладнували, то вони задіяли так само і е, чердак, е, і е, е, там висота була десь до шести-семи метрів. Уявляю, яка там краса. Далі я не була. Е, повези мене трамвай, да, вулиця, тут другий трамвайчик. І другий, дев'ятка, здається, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, Львів, Львів. Ну і, звичайно, творіння архітектора Зігмунда Горголєвського, оперний театр Львову. І ось тут, на цій алеї, проспекті Шевченка, де ми два роки тому назад зустрілися з Ніно Катамадзе, і потім ми гуляли нічним Львовом, тут в клепіння захована річка Полтва. Чарівні, чарівні будинки. Це вже у нас вулиця, а, це Дорошенка та Коперника, перепрошую. От, це вулиця Дорошенка, по ній йде трамвай, який їде на мій улюблений район Кастелівку, куди ми зараз з вами мандруємо, і я вам зроблю екскурсію безпосередньо в режимі онлайн. Е, як я кажу, що <laughs> в Києві це постійно, в Чернівцях, ну в Чернівцях вони менші, в Одесі було дуже цікаво, ну а Львів він просто того потребує.
Сьогодні листопадовий похмурий день, мінус чотири вночі, плюс шість-сім вдень. Похмуро для Львова це природньо, але ж коли у серці сонечко, то воно і довкола саме так. Ну, такі будинки, які реставруються, я це вітаю особисто. От. А тут вже пішли будинки в стилі, це польські люкси, як в Чернівцях румунські, неоконструктивізму. Неймовірний сецесійний будинок, я його обожнюю, боже. Ну, Львів – це Львів, це прибуткові будинки, ну, це райони дотичні до центру, і ми зараз будемо проїжджати район, де під липами вулиця, ну, це такий дуже шляхетний заможній район, ось сюди справа і зліва так само, який дотичний до Єзуїтського парку, ну, тепер він називається Парк Франка. Все знімкую в режимі онлайн, тому що тут така краса, що прям на паузу ставити нічого не хочеться. Ну, оця краса, краса моя улюблена. Просто чарівно. Чарівно. Кожна будівля, яка тобі знайома, прапор України, ну, певно, звичайно. Неймовірні балкони. Парижани дуже люблять свої балкони, стрічка з чавунних таких ажурних варіацій. От сюди русалка степова, це сюди трамвай йде на Кастелівку, а ми їдемо, а ми їдемо, ми ж на машині, то ми, ми їдемо інакше, бо там односторонній рух по вулиці Степана е, Бандери. Бандери, перепрошую. Вулиця Дорошенко нас підіймає у красу неймовірно. Район політехніки, Львівської політехніки. Знову ж таки, кожен будинок, бачите, тут ми відчуваємо такий німецький стиль а-ля Кірха. Ну, знову ж таки, про часу, часу в такій екскурсії немає, що просто розповісти, але тут є про що розповісти однозначно. І ось ми приїжджаємо до органної зали. Теж дуже історична будівля, і переходимо в вулицю Степана Бандери. Вона нас веде ось туди, до вулиці Городоцького і до собору Ельжбети, який збудований е, з приводу, е, з приводу трагічної, трагічного вбивства Єлизавети Баварської. Ось там повністю політехніка, Львівська політехніка, цілий масив, і трамвай двічка завертає сюди, і ми з вами е, переходимо на вулицю генерала Чупринки. Це район, в якому я багато років мешкала у Львові. Він називав вулиця Пушкінська, да, так само Чернівці Пушкіна, тепер Олега Панчака, а тепер це генерала Чупринки. Сюди вулиця Кульберга, і починається чарівна Кастелівка, район Віл, район, який збудований е, архітектором Іваном Левинським, флагманом сучасної забудови Львову, місто Сад. Це період сецесійних будинків, і я рахую, що це най, найяскравіша сторінка Львову. Цей весь район, він, оце тільки польські будинки пізніше, цей весь район, він е, збудований е, саме в цей період. Ну і рахується самим престижним районом Львову. Кожна вулиця, тут вулиця Єфремова, Київська, теж мені приємно, що Київська. Так, а я ж вам казала, що коли ми приїжджаємо зараз, хвилинку, дивіться, які будиночки, а вулиця, коли ми приїжджаємо з вокзалу, Чернівецька, ну ось так. Тому <laughs> зі Львовом повний конець. Вулиця генерала Чупринки. Ось ця віла, вона теж має історичну, історичну е, згадку. Потім я розповім, дай Боже, буде час, як не в цей раз, то в інший. Подивіться, які атланти. Так. Я вітаюся так само з чарівним Львовом. Тому що, коли ти ходиш пішки, ракурс абсолютно інакший, він цілком інший. А зараз затямуйте подих. Один з найчарівніших замків. Так само побудований в той період. А це е, культова споруда Львову. І знову ж таки, про це треба робити окрему розповідь. Зараз ми будемо під'їжджати, тут міська поліклініка чи районна, а справа у нас буде костел, е, нагадайте мені, мене вилетіло з голови. Клемента, святого Клемента. Прийшло, зв'язок з, з космосом, з Всесвітом налагодився. Ось такі чарівні будинки. А це вже пішли польські люкси. Дуже зручні квартири, дуже зручні квартири, як у Чернівцях, румунські люкси, тому що це вже більш пізній період, не такі величезні кімнати, не по три вісімдесят стеля, по три двадцять, три тридцять, все функціонально, ну ось так. Ну що, рухаємось далі. Собор Клемента. Бачите, це теж історична будівля. Сюди вулиця Горбачевського і на вулицю Академіка Сахарова, а туди вулиця Мельника, там дуже класний е, е, спорткомплекс. Ми ще трошки рухаємось вулицю генерала Чупринки, е, і тут вже мікс, і вілли, і польські, і будинки побудовані в радянський час, такий мікс-мікс. Ось така вам малесенька екскурсія родзинковим районом Львова. Зараз, якщо ще щось цікавеньке буде, покажу. Це райадміністрація, це Франківський район, самий престижний, а це церква дерев'яна, певно, що греко-католицька, я тут дуже часто на Пасху проводила час. Сюди, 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 сюди. Ну що, мої любі, вже треба виносити куферки. Фініта ля комедія, але продовження буде. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!